Вот, имеет абсолютно право представлять, заявлять, там, делать объявления и все такое другое. Мы попросили коллег, пожалуйста, допустите, поскольку Валерий Александрович Дубиль зашел в студию и закрылся на ключ изнутри, мы попросили, пожалуйста, допустите доверенное лицо а, только с одной единственной целью, чтобы а, доверенное лицо смогло сделать заявление, вернее объявление, почему на двадцать десять а, отсутствует а, кандидат в народные депутаты. Но поскольку эфир начался в двадцать десять и студия была закрыта а, изнутри на ключ, вот, вот ситуация на эту минуту выглядит так, как выглядит. Так, как выглядит. Так, как выглядит. А мы связались э, с кандидатом в народные депутаты Соколовым. Он на подъезде.
Он на подъезде.
Он на подъезде, да. Э, произошла одна техногенная ситуация, поэтому он, как действующий мэр, вот, он счел просто своей обязанностью в тот момент находиться там. Он на подъезде, будем рассчитывать, когда он приедет. А по поводу оплаты обе стороны проплатили равными долями, то есть обе стороны имеют абсолютное право на это эфирное время. Будем рассчитывать на, на то, что по прибытию э, Соколова э, студия изнутри откроет, и кандидат сможет, э, скажем так, э, вступить в эту встречу.
Какое событие техногенное произошло?
Я думаю, об этом он сам скажет.
С вами общался кто-то из представителей э, народного депутата? Объясняли, почему?
Нет, я с Валерием Александровичем, э, мы с ним вдвоем общались. Нам не никакие могут быть ограничения.
Но он не говорил, вот сейчас, да, не объяснили, почему закрыта дверь?
Вы имеете в виду сейчас? Сейчас? Сейчас, да.
Ну, когда она была закрыта? Нет, я же еще раз повторяю, что,
Но здесь же тоже есть его представители.
ну, да, есть представители, да, конечно, пожалуйста, но мы...
Да, я, якщо дозволите, то... Мене звати Юрій Власенко, помічник народного депутата Дубіля Валерія Олександровича. На сьогоднішній день, на двадцяту годину десять хвилин, кандидат в народні депутати Соколов Олександр Володимирович не з'явився на студію для використання безпосередньо свого права на передвиборчу агітацію і не скористався запрошенням, який зробив Валерій Олександрович ще п'ятнадцятого жовтня і повідомив і запросив його взяти участь безпосередньо в сьогоднішньому дійстві. Ті питання, які, що, з чим це викликано, ми абсолютно не коментуємо, але єдине можемо сказати, що в будь-якому випадку запрошення отримав сам Соколов Олександр Володимирович, тому говорити про те, що уповноважена чи довірена особа буде зараз брати участь у дебатах, використовувати ефірний час для проведення передвиборчої агітації з діючим кандидатом, це не формат, скажімо так, е, безпосередньо того дійства, яке було заплановано. Тому Валерій Олександрович, як особа, як кандидат і суб'єкт виборчого процесу, він використовує повністю час е, для е, проведення передвиборчої агітації. Е, Неодноразово повторюється в прямому ефірі ведучий про те, що е, часові рамки е, даного дійства з двадцятої години десять хвилин до двадцять першої години, і Олександр Володимирович Соколов може в будь-який час зараз прийти, зайти в студію і е, взяти участь в дебатах, пояснити е, причини е, його затримки, чому він затримався, і е, взяти участь у е, даному дійстві.
Заждались?
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Дайте я.
Ага.
Теперь, теперь, теперь оккупировали
Можна я зайду?
Студії закривати ваш телеканал, вашу студію.
Чому ви як господар просто не відкриєте двері?
Чи телеканал Град?
Я не можу відкрити двері, бо в мене немає ключа.
Тобто у вас єдиний ключ від студії?
Він,
Я, коллеги,
І він...
Чи вона замикається всередині?
я,
вона замикається зсередини і ззовні, на ключ один. І він,
коллеги, я вам...
Давайте поставимо правильно акценти.
він, він був у дверях.
Акценти правильно тим, що е, о двадцятій годині десять хвилин е, Олександр Володимирович Соколов, е, який з'явився вже пізніше і зараз теж закрився і не спішить до студії, да, він міг прийти, зайти і взяти участь в теледебатах п'ятнадцятого
Дайте журналістам журналістам
Валерій, Валерій,
Бачите, ви питання
п'ятнадцятого
Валерій
поставили пану
числа
Олександрович,
Олександру.
Дайте можливість
повідомлено.
Валерій Олександрович повідомив мені на моє, коли я зайшов до нього, сказати, що сторона Олександра Володимировича хоче надати слово довіреній особі.
доповісти.
Він повідомив, що буде вести дискусію тільки з Олександром Соколовим, і закрив двері студії і все. Більше нічого додати не можу, бо я нічого більше не можу.
На вашу думку, як господаря, е, як директора телеканалу, е, так поводитися у вашій студії взагалі це, ну, нормально? Так часто поводяться ваші гості?
Наскільки це прийнятно, да?
Перше.
Ну, для ради справедливости мы должны подчеркнуть еще один важный момент. Да, действительно было э, запрошение со стороны оппонента, оно было, и было задекларировано, что это будут теледебаты. Теледебаты под собой не было еще прецедента, когда народные депутаты выходили на теледебаты. Теледебаты, как правило, проводятся, вы знаете, когда речь идет о, скажем так, о первой должности, или это президентские выборы, или выборы мэра, или выборы мэра. Вот. И поскольку в этом запрошении было задекларировано, что это будут теледебаты, а в семнадцать часов вечера со студии мы получили по электронному адресу разъяснение, что это не есть теледебаты. Мы приехали вовремя, даже до того, заранее, с зазором времени, обсудить формат. Если это теледебаты, то по, и, скажем, и кандидат Соколов четко должен был понимать, а, кто модератор, какая процедура, какое ведение, есть там, возможно, уже технические вопросы. Но поскольку канал проинформировал, что это не есть теледебаты, Естественно, мы проехали, сказали, поскольку это э, дискуссия, то мы предлагаем, давайте так, два кандидата, два кандидата и, скажем, там, ну, как группа поддержки по два человека с каждой стороны. При этом я лично задекларировал, что мы очень хотим, чтобы это действие состоялось. Мы очень хотим, чтобы это действие состоялось. Вот. И мы абсолютно настроены на конструктив. На конструктив. Ну, а дальше уже, э, в общем-то, коллеги откомментируют.
Угу. Роз'ясніть ще, будь ласка, ведучий, з чийого боку, звідки взяли, хто запрошував, хто оплачував.
Тобто ми говоримо про те, що Сергій Олександрович, Сергій Олександрович підтвердив, що фактично техногенна ситуація, вона могла бути віднесена в часі у випадку, якби вони приїхали завчасно і погодили формат теледебатів.
Ведучий, який зараз у студії.
Два кандидата, я, я відповідаю і даю позицію ту, яку вважаю за
Вибачте, ви не могли б відповідати на питання?
И смотрите,
необхідне. І да, та техногенну ситуацію за таких умов можна було відкласти. Да? В зв'язку із тим, що представники кандидата в народні депутати Соколова, вони не зрозуміли формат із п'ятнадцятого жовтня, не зрозуміли формат е, цього дійства, яке буде відбуватися, да? Е, можна було перезвонити, запитати, тим більше у листі, який зараз е, є у засобах масової інформації на інтернет-сайті «Високий вал», там чітко вказано, що з усіх питань треба було звертатися до телеканалу «Дитинець», який би і надав би будь-які відповіді. Тому ми говоримо про те, що відбулося безпосередньо те, що, те, що відбулося.
ну мы, мы, мы говорим так, как есть, правильно?
Так, об'єктивно говоримо про те, що є.
И заметьте, и заметьте, и заметьте, вот помощник народного депутата, вот, и мы с ним абсолютно подтверждаем вот эти вот информации. Я к чему веду? Помощник народного депутата, который регламентируется в своей работе законом, да, помощника народного депутата.
Законом про статус народного депутата України. Такого нема закону, є положення.
А я, а я речь, вот я о нем и говорю, а я речь вел о чем? Мы просили об одном и настаивали. И опять же имею это право. Пожалуйста, дайте одну минуту времени доверенной особе, кандидата в народные депутаты, для того, чтобы она в начале эфира могла сделать объявление, я подчеркиваю, не заявление, объявление, объявление, почему на это время, на это время отсутствует э, второй, скажем, кандидат в народные депутаты, да?
Заболел?
Вот и точка.
Ну почему он отсутствует?
Вы понимаете.
Заболел?
Ми вже, ми вже знаходимося тут більше п'яти
Саша, пожалуйста.
І все ж таки, вибачте.
хвилин, ми більше п'яти хвилин зараз знаходимося тут і бачимо, як Олександр Володимирович поспішає в, в, в залу.
Значит,
Так?
Три.
коллега, если вы когда-то были в студии, то вы прекрасно понимаете, заходя в студию, вот, давайте скажем так, поскольку здесь нету гримерки, человек не может зайти, там, блестит лоб, там, и так далее.
Тобто,
Есть просто простая процедура, человек должен привести себя в порядок и так далее.
Сергій Олександрович, ми з вами прості люди, це ж не, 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 не Голлівуд і будь-яка, будь-яка людина, це міський голова, він кожен день на роботі, і я думаю, що перед кожною нарадою він не гримується.
Вот. Нет, минуточку. Ну, слушайте, слушайте. Юрий, Юрий, Юрий,
Тому тут можна було б...
І все
перед
Вибачте, ми поставили питання.
ж таки розкажіть, будь ласка, про ведучого, тому що він жодного разу не згадав про те, що е, довірені особи хотіли б щось сказати або взагалі нічого.
То
Е, ким оплачений ведучий, хто його запросив на цю роль?
Я не компетентний відповідати на це питання.
Сказали ж,
Єдине, що я чув, поки тут ви, ви берете інтерв'ю, що декілька разів ведучий повторився, що Олександр Володимирович Соколов має е, право до двадцять першої години, має до двадцять першої години прийти і надати будь-які пояснення і взяти участь безпосередньо в тому дійстві, яке відбувається сьогодні
Угу. Тобто ви не знаєте, це не ваш ведучий.
двадцять першої години.
в, до двадцять першої, да, з двадцятої десятої до двадцять першої.
Тоді чому його не пускають тоді зараз в студію?
п'ятдесят хвилин. Кого не пускають?
Ви сказали, до двадцять першої години.
Чому, чому студія замкнена?
Ну, п'ятдесят хвилин, п'ятдесят, п'ятдесят хвилин було задекларовано безпосередньо час для участі.
Чому студія замкнена? Ну, якщо ви так кажете, то він має право зайти.
Ну так а чого не заходить?
Так а як може зупинити ефір?
А чому ви не маєте зупинити ефір?
Ну проти, щоб за, за що міський голова?
Ні,
Так а де міський голова?
Так хай він заходить протягом ефіру.
що він не заходить? Так хай заходить зараз.
Керівник, директор компанії пішов, щоб зупинити зараз, дати можливість зайти. Що тут?
А,
Так а чого він запізнився на ефір?
Ну сам пояснив. Що за На що такі?
Присядьте біля екрану і все почуєте.
Це нормально.
Якщо ви так цікавитеся цим процесом.
Та ми ж про що, взагалі немає ж ні- ніякого взагалі приводу.
Тогда иди решай, чтобы кандидат заходил.
Немає.
Оппонент.
Можна?
Иди решай.
А что, что, что я могу решать, Сергей Александрович?
Ну как?
Что я могу, что я могу решать, если я пришел тут сказать ситуацию, какая, какая сегодня ситуация есть?
Ну если ты здесь, Юра, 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 ну если ты, Юра, ну ты ж озвучиваешь, ты помощник, иди решай.
Да. Подождите, я помощник, я представляю интересы народного
Администрация закончилась.
Но никто вам этих инструкций.
депутата. А что я буду?
А я говорил за, за, а я говорил за, за
Нет, ну так эфир, пожалуйста, вы, вы же действующий депутат.
У меня на пятнадцать минут час, двадцать сорок.
Да, нет.
Александр Владимирович нету.
двадцать сорок студия закрыта.
Александра Владимировича нету, нету.
А, Касаткин, Юринец.
Кандидат закрився, дебатує сам при закритих дверях.
Угу.
Та ну це ви придумуєте вже таке, надумаєте.
Жадан.
Є бажання Олександра Володимировича?
Бажання до чого?
Та інформація, яка була вам донесена з приводу того, що він закрився особисто на ключ, нехай, нехай цю інформацію буде підтверджувати ті особи, яку цю інформацію поширювали.
Вот скажите, пожалуйста.
Я як представник громади прошу забезпечте право
Тому що на сьогодні, на сьогоднішній...
Подождите, вот скажите, пожалуйста, скажите,
міського голови зайти в зал.
Вони не беруть туди телефон.
пожалуйста.
Телестудію, забезпечте право.
Значит, Валерий Александрович Дубіль сказал, что я хочу видеть только мэра.
Ви, ви довірена особа?
Так,
Доверенное лицо ему не надо. Поверьте мне, что я бы туда ломиться не стала. Поверьте, я уважаю себя. Значит, он заходит, дверь открыта, и он ведет теледебаты, сам с собой рассказывает, обливает, заливает и так далее. Скажите, это корректно закрывать двери от, от всех присутствующих, от кого? От себя? Но я бы не ломилась бы, мне дали понять, да.
в данном случае вы говорите информацию, понимаете, это, которую я не могу...
Саша, пятьдесят минут оплачено тепер.
Валерий Николаевич, дайте комментарий, что
А после двадцать першої
Коментарі я сьогодні запросив, е, громада, громада мені делегувала, де, громада мені делегувала, щоб я запросив сьогодні е, на дебати шановного нашого Олександра Володимировича Соколова, мера. Так як громада не може поспілкуватися з ним ні в дворах, не може поспілкуватися з ним ні в виконкомі, не може потрапити на сесію, люди проводять мітинги, до них не виходять. Скільки проводили ми круглих столів, конференцій, ніхто з міської влади не являється, міський голова не являється. Тому сьогодні громада, скільки от я провів більше двохсот тридцяти громадських приймалень, громада мене попросила, щоб я прийшов сюди на студію, запросив шановного мера і задав йому запитання, чому у нас комунальна катастрофа?
Чому у нас сімдесят-вісімдесят відсотків будинків, дахи течуть, під'їзди не ремонтуються, в підвалах вода, замість дитячих майданчиків будують багатоповерхівки або віддають землю під багатоповерхівки. Чому це все відбувається? Чому нищать Ялівщину? Чому розповідають тільки через телебачення, через буклети, сітілайти, бігборди, намагаються людей ввести в оману? Чому навіть людей з гуртожитків, яких або намагаються виселити, або намагаються їм виставити оренду плату. І на даний час ми пам'ятаємо, два тижні тому на сесії вийшов мер і сказав людям, що я е, все зроблю для того, щоб ви приватизували ці кімнати. Я прийму рішення на виконкомі і ви приватизуєте ці кімнати. Що ми побачили в результаті? В понеділок, п'ятнадцятого числа, повинен був виконком, його взагалі відмінили, виконкома не було. Ми подивилися в порядок денний, там навіть не стояло це питання. Люди прийшли знову, не потрапили до мера. Зрозуміло, що по закону це неможливо. Не можуть мер, не може виконком дати дозвіл людям для того, щоб вони приватизували ці кімнати. Тому що власники поставили, гурт, поставили гуртожитки в уставний фонд. І по закону потрібно, щоб була, є закон, щоб була державна програма для того, щоб компенсували власникам їхні затрати, і для, або щоб людям видали житло, дали житло. Тому на даний час я сам особисто спілкувався з власниками, вони говорять за те, що зараз нас штовхують лбами, мене, власника і громаду. Тому що є закон один. Зрозуміло, була прогавина в закону, і тоді власники поставили на уставний фонд. Але ж зараз люди пройшли всі суди до Верховного суду, і вони всі на користь власника. Тому потрібно все робити по закону. Так само, як люди мене запитують. Шановний мер каже, що я буду і мером, і народним депутатом України. Але ж він не знає закон, що народний депутат України, коли він на держслужбі, він повинен здати депутатські повноваження. І навпаки, ще, можливо, можна було сказати, що я ще буду і президентом, три посади буду обіймати. Тому сьогодні люди попросили мене, щоб я прийшов і задав ці питання. Люди, які живуть в тих будинках, у нас п'ятдесят один відсоток будинків, які практично потребують капітального ремонту. У нас біля семи будинків, які валяться.
Валерій Олександрович, вибачте, у вас є ще п'ятнадцять хвилин, за які ви можете задати всі ці питання, ваш опонент з'явився. Чому ви залишаєте студію і не, ну, не користаєтеся можливістю задати всі ці питання?
Я опонента чекав в студії весь цей час.
Ну ось він уже з'явився, ще п'ятнадцять хвилин ви задекларували за дев'я- до дев'яти.
Так пусть заходит. Так пусть заходит. Девушка, пусть заходит. Кто его, кто его держит?
Де він є? Пусть заходить.
І я нічого не кажу, ви залишаєте
Добре, хай він
Це
студію за п'ятнадцять
заходить ще
правда, що ви закрили
хвилин.
п'ятнадцять хвилин.
кімнату всередині?
Що?
Так никто не видел господина Соколова здесь.
Це правда, що ви закрили стоять всередині?
Кто видел здесь Соколова?
Е, у нас сьогодні формат, е, ніхто нічого не замикав, у нас сьогодні
Поднимите руки. Кто тут видел Соколова? Где? Где он?
Покажите, покажите Соколова, покажите его.
формат, щоб ми спілкувалися Олександр Володимирович і я особисто вдвох.
Ні, ну було сказано, що кімната закрита всередині, він не може зайти.
Ще п'ятнадцять хвилин. Будете задавати запитання чи ні?
Назначено время, назначено место. Почему человек не пришел?
До дев'ятої. Час є до дев'ятої. То будете питати чи ні?
Вот вы наконец. Так вот пришел, вот эта девушка.
Мер черговий раз забоявся і не з'явився в положений час.
А что же вы так опаздываете?
Зараз ще п'ятнадцять хвилин.
Але тим не менше час
Что вы опаздываете?
Так.
Слушайте.
Я вас ні в якому разі не забоявся, Валерій Олександрович, але закривати изнутри двері, сам з собою
А що ж ви там?
Це неправда,
дебатувати, это как
Ну, это,
неправда.
бы.
ну не надо.
Неправда, неправда.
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 Двері в студію, шановний. І, і кандидат дебатував сам з собою.
Неправда. Ви не зняли неправда.
Так, а вот сейчас открыто уже было. Сейчас ровно двадцать сорок шесть.
Люди добрі, це неправда, ніхто не зачиняв двері, я виходив на вулицю. Це неправда, я виходив на вулицю, двері були відчинені. Я туди був запо... Неправда.
Валерій Олександрович, в студію заходьте.
Неправда.
Заходьте в студію.
Ну скажіть, будь ласка, неправда, ніхто не зачиняв двері.
Поважаю іншого кандидата. Слухайте, він там десь сидів, пив пиво, або віскі.
Вже немає питань, у вас вже закінчилося.
Слухайте, слухайте, ну, ну у нього є свій час, хай проведе, хай проводить. Хай, хай проводить, бо він не поважає ні, ні своїх конкурентів, ні...
Питання у вас вже закінчилося, так?
Я задав всі запитання, хай поважає громаду, хай поважає мене особисто, а він боїться громаду і боїться мене.
А то
Тому
п'ятдесят хвилин.
Свободны. До свидания. Всего доброго.
п'ятдесят хвилин ще.
Можно вовремя приходить, девушка.
Я доверенная особа.
Дубель! Дубель!
А Дубіль наш кандидат? Дубіль наш кандидат депутат. Я не кричу. А хто кричав? Хто кричав?
Ну хіба варто це пояснити?
Техногенна катастрофа, сказав Сергій Андрос.
Не, ну техногенна катастрофа, то занадто, ну, преувеличено на русском языке. Слава богу, мы никогда не допускаем этих техногенных. Было ряд нерешенных вопросов, которые связаны в том числе с отопительным сезоном, которые я пообещал, а люди, ну, пока не в полном объеме выполнили. Я обещал, что я приеду, лично э, проверю. Ну, так, собственно говоря, получилось. Но я не рассчитывал, я мог только предполагать, что там будет там пять минут или так дальше и тому подобное, это несущественно. Если честно, может, мне изначально, я так вначале задавал вопрос, о чем дебатировать, как, с каким человеком. Ну, приехал бы что-то представитель такой серьезный, оппозиционный, который как бы владеет здесь. Ну, а потом я подумал сам, думаю, если они приедут, так это вроде я как бы боюсь или, или что. Ну, наверное, я никогда никого не боялся в нашем городе, не только в нашем городе, и не собираюсь этого бояться. Но, вы извините, но ломиться замкнутую изнутри дверь, вот пускай бы тому, чем хотел человек говорить, и, ну, нет.
Решите вопрос.
Пожалуйста.
Вот у вас здесь было пять доверенных лиц. Они пришли за час.
У меня нет пять доверенных лиц.
Ну, не знаю, здесь были ваши...
У меня всего лишь по закону есть два доверенных лица.
Здесь был господин Шеремет. Ну, хорошо, здесь был господин Шеремет.
Два доверенных лица.
Неужели у него нет телефона и не могли позвонить? Они были здесь, спокойно стояли.
Что же вы стояли там, а не стояли здесь? Здесь пять человек было, ваших представителей.
Послушайте, ну я должен вам объяснять, где я должен стоять, в конце концов.
Пять человек.
Вы кто такой?
Я журналист.
А кто вы такой?
Журналист.
Откуда?
Ну, как а вам какое дело?
Нет, ну а вам какое дело?
Ну, я журналист. Вам показать удостоверение?
Вам какое дело? Если вы отвечаете мне, вам какое дело, и вы боитесь представить?
Хорошо. Давайте. Нет, ну, давайте, пожалуйста. Я могу показать удостоверение, пожалуйста.
Що ви робили десять хвилин в кабінеті редактора «Дитинця»?
Ну, мені сказали, що двері замкнуті. Я попросив е, директора, щоб він е, ну, організовував з дитини теледебати.
Извините,
Я попросив, кажу, що Олександра, а скажіть, як мені так, щоб не попасти в зручну ситуацію, як я можу пройти? Ну, Олександр, на жаль, сам здивований, ну, це не його вина, він, мабуть, і сам не міг передбачити. Ну, вас запрошують на дебати і перед вами зачиняють двері. Ви можете уявити таку ситуацію? Ну, в моєму житті це вперше. Я не, не знав такої ситуації, що все можливо. І тому, ну, я ж не буду стояти в коридорі, стукати у двері і, і просити, що пустіть, ну, це, ну, та ні, подождіть.
Це був гарний фото, фотофакт.
Ну, і виламувати ногою я їх не буду, це ж майно в кінці кінців.
Він був фотоапарат.
Ну, це, звісно, дебати, я вам скажу.
Олександр Володимирович, наскільки ви запізнилися? Наскільки запізнилися на дебати?
Я не знаю. Ну,
Я не запізнився.
Хто повернув ключ у двері? Да.
Я вам чесно кажу, що я не бачив фізично, хто повернув ті двері, і не дуже звертав на це увагу, тому що я чув фрагмент розмови про те, що ми закриваємо, ми закриваємо двері, про це йшла розмова в коридорі. Фізично, чесно вам скажу, це мене не дуже цікавило, тому що я повністю